Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу Audi A6 2006 року випуску. Автомобіль в дуже доглянутому стані, взагалі по кузову без ніяких нарікань. Ще сохранились оригінальні диски 17 радіусу. У автомобіля є позаду парктроніки, двохствольчатий вихлоп. Автомобіль дійсно в дуже гарному стані. Зараз покажу вам трішки салон. Дивіться, по салону тут нас зустрічає ось такого стану шкіра коньячного кольору, переднє пасажирське сидіння, рычаг перемикання передач, управління мультимедією, клімат-контроль двохзонний, підігрів сидінь, штатна мультимедіа, двигун робить взагалі без ніяких нарікань. Тут у нас встановлений 2,4 дуже надійний двигун на 177 кінських сил. Покажу вам задній ряд. Задній ряд дуже доглянутому гарному стані. Також взагалі без нарікань. Та є додаткова вентиляція від клімат-контролю для заднього ряду для комфорту. Стан дверної карти, подивіться. Дуже доглянутий автомобіль. Раджу вам приїхати та самостійно побачити цей авто. А знаходимось ми в місті Одеса, вулиця Грушевського, 15А. Приїжджайте, будемо на вас чекати. Можна купити автомобіль у кредит, лізинг, trade-in, поміняти будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.